А ти теж миєш собаці лапи людським шампунем або милом? Я теж так робила, поки не дізналась, що у людей та тварин різний P H шкіри, і що це може їм навіть нашкодити. І коли ми миємо собаці лапи шампунем або звичайним людським милом, це просто те ж саме, якщо людині помити руки засобом для миття підлоги. Таким чином, людський шампунь або мило, він змиває природний захисний шар, починає пересушувати шкіру і просто відкриває двері бактеріям та грибкам. Через це у собак можуть з'являтися тріщини, подразнення і навіть запалення. І все це через те, що ми помили собаці лапи людським засобом. Та у мене є вихід. Рідке мило для миття лап з пробіотиками від ProbioDay®. Воно зроблено спеціально для собачок та котиків, воно не пересушує шкіру, має правильний P H, а, та навіть робить захисну біоплівку. Завдяки пробіотикам можна застосовувати навіть для інтимних зон. Тож доглядайте за своїми улюбленцями з любов'ю та турботою разом із ProbioDay.